Всім вітання! Ви на каналі Адамський Лайф, і це вже друга серія про мій автомобіль Ауді А шість, який я придбав з британського аукціону. Якщо ви вперше на каналі, можете перейти за посиланням вгорі, воно буде справа або зліва. Там можете глянути, як я забирав цей автомобіль. А всім тим, хто вже зі мною, від щирого серця хочу вам подякувати за ваші теплі слова, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки. Мене це дуже мотивує, і попереду ще буде дуже багато цікавого контенту. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Так само я запустив свій TikTok, де будуть якісь коротенькі відео, нарізки, які не будуть входити до YouTube. Тому переходьте, будь ласка, за посиланням. Воно буде в, в описі до цього відео. Дуже всім гарно дякую, гарного перегляду, а ми починаємо. Ну, як зазвичай, перше місце, куди я відправився після того, як придбав автомобіль з аукціону, це автомийка.
Please present your card or your mobile phone. Authorizing.
Ну, і декілька кадрів чистого авто. Приїхав додому і хочу трошки швиденько на швидку руку прибрати автомобіль. Він в доволі чистому стані, але все рівно просто якісь мінімальні цей від пилюки протерти і трошки наполірувати його. Можна тут в Англії, до речі, теж користуватися різного роду детейлінг послугами, але воно все залежить від вашого бюджету. Якщо вам дозволяє ваш бюджет користуватися, тому що я, наприклад, просто люблю це і роблю це, але є десь такі моменти, коли немає часу цим займатися, і можна просто загнати на моєчку. Звичайна моєчка коштує в залежності від району і її якості. Це може бути п'ятнадцять, двадцять, тридцять фунтів. Є професійні люди, які цим займаються професійно. Ви замовляєте, вам приїжджають автомобіль, прибирають повне прибирання, може бути різний спектр послуг, і там прибирають вам, можуть зразу хімчистку зробити. Це дуже популярна тема тут. А там на задньому фоні, бачите, який цікавий ровер. Це наші сусіди там проживають. І в них був автомобіль, зараз його немає, тому тут парковочне місце вільне. Паркомісця — це Дороге задоволення в Британії, в Англії. Ну, в залежності від місця, як вам сказати. Я, я вам розказую чисто своєї точки бачення. От ми коли переїхали в цю квартиру, то в мене не було цього паркомісця, там дуже довга історія з ним. В більшості тому я і був змушений продати свій любимий автомобіль, попередній Ауді А шість. До речі, на рахунок страховок в Британії, це теж дуже цікавий момент, тому що багато людей навіть мають можливість придбати собі хороше дороге авто, але в залежності від вашого стажу, ну, в залежності там навіть не тільки стаж, там дуже багато чинників ціноутворення. Наприклад, на початку вам краще придбати якийсь дешевий автомобіль, малолітражний і недорогий, тому що дуже багато факторів враховується, таких як ваше місце проживання, рівень криміналу, в першу чергу ваш стаж водіння, як довго ви тримаєте ті права, який у вас досвід, чи у вас не було ніяких Д Т П, і від цього і базується це ціноутворення. У мене зараз страхівка, наприклад, на це авто шістдесят фунтів, що є досить дешево для такого класу автомобіля. І Tax Road тільки тридцять фунтів. Ну, Tax Road не міняється, він незалежний, він напряму впливає від вартості автомобіля, його класу, стану викидів. Це свого роду медитація для мене. Просто купити стареньку Ауді, прийти її, відмити, показати вам весь цей процес, як він починається від А до Я. А поки що ще не вирішив, чи я буду багато чого з нею робити, але для початку хочу технічно в ідеальний стан її привести. Можливо, поліровкою зайнятися, керамікою. Резину в першу чергу під заміну. До речі, задня резина, якась повна шляпа, даруйте за слово. І можете побачити навіть по стану її, що вона вже ось тут потріскана всюди. То це в першу чергу йде під заміну. Я вже замовив нову резину. Тут взагалі стоїть всесезонка. І бачите теж стан гальмівних дисків. Ну, коротше, мусор. Це потрібно в першу чергу заміняти. Резина, до речі, передня дуже крута. Sport Contact сім, Континенталька. Ось тут бачите, двадцять перший тиждень двадцять четвертого року. Показує, що попередній власник е, не шкодував грошей на автомобіль. Наступне, що я хочу зробити, це покрасити зразу ці супорта. Бачите, вони теж в жахливому стані. Буду пробувати сам то робити перший раз. Ніколи таке не робив. Але зараз багато дуже інформації всюди в інтернеті, тому я думаю, у нас все вийде. Зараз їдемо вдягати нові задні шини на неї, як я згадував раніше. А ось там якраз міняють шини на нашій Ауді. Ще чекаємо. Зараз будемо дивитися результат, що поміняли. До речі, я поміняв, поставив дешеву бюджетну резину. Саме головне, що вона нова. Пізніше вам покажу виробник, який, ціна, якість. Це ми робимо на сервісі Halfords. Не бачив е, різниці, чи ставити якусь дорогу резину, наприклад, таку саму, як в мене стоїть на передніх колесах, Позаяк я не буду робити ніяких замірів на цьому автомобілі, це не спортивне авто, це авто тільки щоб відвести вас з комфортом з точки А в точку Б. Безпечно, зручно. Ну, до речі, не знаю як, але Ауді для мене це як диван на колесах, якщо чесно. Да, можливо, в S-Line вона трошки жорсткіша, ніж S E Edition, тобто звичайна. Тут в льошці відчувається колеса у вас більшого діаметру. Тут в мене стоїть розмір шин двісті п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять ер дев'ятнадцять, але вона краще рулиться при таких опціях. А тим часом нам вже замінили задню резину. Thank you so much, man.
No problem. You pop into the reception.
It was nice to meet you.
You too. If you pop into the reception, they'll sort out all the receipts and stuff.
Yeah, yeah, no worries. Thank you so much. You have you have a really good kind stuff, and all the people were very kind. Thank you so much, guys, for helping me. Take care, take care. Bye bye. See you, bye. Ось така у нас нова резина на старушці. двісті п'ятдесят п'ять тридцять п'ять ер дев'ятнадцять. Фірма якась Autogreen. Ну, коротше, це звичайна, але саме головне, що нова резина. Тому, я думаю, ми будемо в безпеці тепер. Якщо чесно, я дуже отримав хороші емоції від цього закладу. Це не реклама, це просто дуже добрі люди.
Hi, sir. Can we get your YouTube channel name?
Uh, just a sec. <laughs> I don't know, I haven't even created the name of it, so I don't know how it's gonna be called, but let, let me, I'm gonna write you something. Такі люди просто надихають, чесне слово вам кажу. Я навіть ще канал не створив, а вони вже питають, як канал буде називатися. А його навіть ще не існує. І переносимося відразу у ранок наступного дня, де я поїхав за запчастинами для наступного сервісу. Чувак, який приїхав з самого ранку, якому не спиться, а магазин з запчастинами ще навіть закритий. Тому почекаємо. Блін, кожен раз кайфую, коли сідаю в цю тачку. Чесне слово вам кажу, якість цих матеріалів просто на висоті. Так, а зараз їду ще в один магазин, тому що тут, на жаль, не було всіх е, потрібних мені речей. Тому не переключайтесь. Екшен тільки починається. А зараз ми приїхали в велике бі енд к'ю на районі.
Ну і тут, на жаль, не було всього нам потрібного. Не знаю, друзі, як ви, але я можу годину гуляти в магазинах такого типу, як дурак, постійно щось роздивляти і щось собі докупляти. Ну і яка ж Audi S-Line без яскравих червоних супортів? Так, я надіюся, що ми все придбали, що нам потрібно було. І да, зараз будемо робити сервіс маленький нашому авто. Так, друзі, йдемо зустрічати Артема. Він мав якраз приїхати. Зараз допоможе мені трошки подивитися, щоб я це все нормально зробив. Тільки йду гляну, де він знаходиться. Доброго дня, шановний.
Доброго дня.
Ось бачите, друзі, в таких кустарних умовах ми зараз будемо пробувати зробити сервіс. <laughs> Ось така тут ситуація. Пофартило сьогодні те, що в сусідів немає автомобіля, і ми можемо запаркувати автомобіль ось так посередині між двома парковочними місцями, моїм і сусіднім. І надіємося, що ніхто сьогодні не приїде і не буде в нас ніяких скандалів. І я надіюся ще теж, що я купив повністю всі запчастини, що потрібні були. А тут вже трохи бардак. І зараз будемо починати. Знімаємо цей нижній болт вверх, зняли, точніше розкрутили його. Так, добре, цей в нас є. Це
Хомути є?
є, але не тут. <laughs> А ну подивися, чи в тій коробочці маленькій є. Все, стоїть міцно, стоїть. Провода в нас не натягнуті, не рвуться, все цілесенько, гарнесенько. Тому починаємо підготовлювати наші супорти до фарбування.
А ти краску яку купив? Ти красну, я надіюсь.
Е, так. Хотів, хотів як на Мерседесах, бо Мерседеси красять, красять такий колір схожий на мого чехла, або такий більш бірюзовий, знаєш. Вони прикольно з цим виходять.
Красна пизда, типу.
Але я думаю, бля, ну класика, класика.
S один, типу.
Встановлюємо зараз новий гальмівний диск, ставимо колодки, збираємо все докупи, ставимо наші супорта, зразу з'єднуємо разом. І там вже потім в такому стилі просто беремо, зачищаємо, підчистимо ще цю частину і покрасимо супорт, вдягаємо колесо, хай воно сохне і переходимо на іншу сторону. Я знаю, хтось вам скаже, що да, професійніше, краще це було взяти, просто все розібрати, все гарно зачистити, але, на жаль, в нас сьогодні субота, час обмежений і маємо те, що маємо. Виходимо з ситуації, як можемо. І встановлюємо нові гальмівні колодки, починаємо весь процес у зворотньому порядку. А зараз саме час підписатись на канал і поставити лайк, якщо ще не підписані. Так ви допоможете мені частіше випускати серії. Ну і дивіться далі, як я ледь не зіпсував своє лакофарбове покриття на автомобілі. Так, що ми на даному етапі зробили? Ми взяли, встановили новий гальмівний диск, нові гальмівні колодки. Максимально, наскільки могли, зачистили наш супорт від бруду ржі. Трошки позаклеювали якісь частини, які були важливі, щоб фарба на них не потрапила. І зараз спробуємо клейонкою просто все акуратно закрити. Не судіть строго, будь ласка, тому що я вам зразу кажу, я дилетант, я аматор, я роблю це перший раз. Перший раз міняю гальма, перший раз крашу супорта. Я знаю, є набагато кращі гайди, це не гайд, це не рекомендації, не повторюйте за мною. Це просто я вам показую якесь мінімальне обслуговування сервіс своїми руками. Тобто, якщо вам потрібно професійно, то дивіться якихось фахівців, спеціалістів, людей, які мають скіл, людей, які професійно працюють механіками на крутих С Т О. Як самі бачите, яка в нас тут обстановка. Давайте подивимося, що в нас вийде. Треба кудись мені пшикнути перший раз, напевно, на щось, я не знаю. Можна, наприклад, на цю штучку спробувати, як воно взагалі буде. А чекай, бо тут якась є технологія, да? Я думаю, щось воно не йде.
A few moments later.
І сюди і в мусорний бак кидай.
Покрасили, да?
На машину не пішло? Заєбісь.
Класний контент.
Кидай сюди і мий руки растворителем, поки ще не сильно приїлося. Давай.
Ось бачите, бувають такі моменти, коли ти це вперше робиш, а балончик в нас взірвався, а точніше не взірвався цей клапан, що його тримає, розприскувач, то він зірвався і потрібно йти купляти новий балончик. Тому зараз взяли, повністю все заховали, машину залишаємо, закриваємо поки що. А ось тут вам покажу Артема, який мені цілий день допомагає, терпить мене тут, дає мені поради. А це його джі тридцять така дві тисячі двадцятого року. Дуже заряджена тачка. Я думаю, ми потім знімемо теж крутий огляд на неї. Але емоції я вам нарізочки вставлю, як ми недавно вчора на ній їхали просто. Ось бачите, будівельники на таких автомобілях катаються в Британії. <laughs> Це у нас бі ем ве п'ятсот тридцять і... Що ти хочеш, газку трохи дати? Є! Вона їде, є! Це, ну, чути, чути, що вона їде добре. Як вона до сотки їде? шість секунд, да?
Угу.
Бля, я тут десь ще відстань, де можна трохи дати.
Щось подивимося.
Я в шоці. А в занос ти кидав її? Я поняв. <laughs>
Чуєш, як в спорті і в цьому коробка теж в спорті, яка вона дергана.
Да, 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 я чую, що вона зовсім інакше переключається. І повертаємо знову на задній двір. Купили другий балончик і подивимося, що цього разу буде. До речі, ми зробили все правильно в попередньому відео. Це просто попався бракований балончик, бо дійсно ту червону штучку потрібно було забрати. І починаємо фарбування. Повторюємо ті самі дії на лівій стороні автомобіля. Вроді все, да?
Да.
А ось так виглядає свіжо пофарбований передній супорт. Як для першого разу, мені здається, досить непогано. І ось ще декілька кадрів готової роботи. Щиро дякую всім добрим людям, які допомагали мені на протязі цього відео, особливо Артему.
Understand English, subscribe to this guy, like the video, comment. He's a hardworking guy, he's got a nice car, and follow for more content.
Thank you so much, bro. I appreciate it, really.
It's absolutely fine.
I'm really, it was really nice to meet you.
I really, really hope it's Nazir.
What's your name? It's Nazi.
Yeah, yeah, really
It's Nazi. I'm gonna forget, but the video gonna remind me.
You remember, I remember that one.
It's Nazi. I'm Roman.